А якщо на аукціонну оренду брати, якщо чоловік хоче з тим самим взяти, для чого його міняти? То вже потім може.
Для підприємств, що пов'язані з користуванням надрами. Якщо вони пов'язані з користуванням надрами, то
Дивіться, він цей, хто бажаючи прийняти участь, отримати земельну ділянку, у його є ж у кведі, що вид діяльності це добування копалин і так далі.
Добування?
Да, є. Ні, от іменно копалин, ну, у його квед є. Я маю в виду для чого. Поділ зробили, передали з цим функціональним призначенням цю земельну ділянку, яка вона є. А там далі хай він клопотання подає про зміну функціонального призначення. Понімаєте, бо сьогодні, наприклад, там, де вже розведені залежі, і ми подамо зміну функціонального призначення, нас неправильно поймуть. Понімаєте? Я маю в виду, виділити, поділ зробити, питань нема.
Дивіться, Федорович, ми зараз приймаємо рішення про поділ.
Все.
А далі?
То я почув, що там написано поділ та зміну функціонального.
Шановні колеги, є запитання до Олександра Леонідовича з даного питання? Можливо, хтось хоче виступити з даного питання? Якщо ні, тоді є пропозиція той проект рішення, який озвучив Олександр Леонідович, прийняти як рішення селищної ради. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Дякую, Сергій Леонідович. Так, далі. Поділ зробили. Шановні колеги, наступне, те, що озвучила Світлана Іванівна, проект рішення я зачитаю: про надання дозволу на укладання договору оренди на земельну ділянку комунальної власності. Це укласти з ФОП Степанян Оксани Миколаївни договір оренди земельної ділянки 7 сотих, кадастровий номер в наявності, встановити ставку середньої плати 12% від нормативно-грошової оцінки, встановити термін оренди 3 роки. В принципі, такий проект рішення. Є зауваження з даного проекту рішення? Можливо, по роках, а чого 3 роки? Чи, Світлана Іванівна?
Ну, дивіться.
Ми всі вже не більше.
Але Олександра озвучила, що можна і на 3, так? Я ж знаю, якщо земельна ділянка сформована, є військовий кадастровий номер, зареєстроване право комунальної власності, то оренда може бути більшою, ніж рік, може бути 3 роки.
До 49 років.
Ні, ну, 40 багато.
Хай буде рік, хай буде рік, мені все одно.
Ні, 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 тут 3 роки. Нормально? 3 роки. Так? Тоді все, приймається. Шановні колеги, нема запитань з даного проекту рішення? Тоді хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Наступне — це програма «Шкільний автобус» на 2025-2027 роки. Ігор, ви у нас ініціатор.
Шановні колеги, я вже, як кажуть, виступав перед вами з цим питанням. В принципі, коли автобуси були нові, вони не потребували, як кажуть, обслуговування і так далі. На сьогоднішній день відділ освіти селищної ради має автопарк з восьми автобусів. І справа в тому, що їх потрібно обслуговувати, тому що, ну, в принципі, вони сьогодні ледве-ледве вже, як кажуть, ходять і так далі. Я розумію, що дана програма прийнята, як кажуть, із запізненням, але, ну, я думаю, що ми спрацюємо там на початку В січні місяці для того, щоб запровадити, тому що вже сьогодні конче необхідно навіть автобуси Лугинського ліцею обслуговувати на спеціалізованому СТО в місті Житомирі. Тому що якщо ми це не приймемо, просто з першого там 8 січня буде паралізовано, як кажуть, діяльність підвезення шкільними автобусами дітей до закладу освіти в зворотньому напрямку. Прошу підтримати.
Хто відповідальний?
Відділ освіти.
І дивіться, що стосується там придбання, що стосується придбання автобусів, там запасних частин, враховуючи, що поки що відділ освіти не є окремою юридичною особою, не знаєте, це що воно може бути. Коли буде, тоді буде. От, то цим буде займатися виконавчий комітет селищної ради. Але програма для чого нам треба? Нам треба, коли буде, Анатолій Григорович правильно говорить, ми при формуванні бюджету це не зробили. Нам треба буде в січні або в лютому окреслити план робіт, які треба по цих автобусах, і передбачити це в бюджеті. Бо сьогодні ми от купляли, наприклад, там, купляємо автошини, два колеса треба поміняти. А Інна Миколаївна шукає, звідки їх стягнути. Хай будуть на цій програмі, і директор школи знає, що ці кошти є, прошу вибачення, ліцей. Ви як кажуть, цим питанням займаються, бо воно так трошки, ну, у нас, на жаль, ну, таке. Є запитання з даного проекту рішення, шановні колеги? Якщо немає, Анатолій Євгенович озвучив проект рішення затвердити програму «Шкільний автобус» на 2025-2027 роки фінансового відділу при формуванні бюджету на наступні роки передбачати кошти на фінансування програми в межах наявного фінансового ресурсу. В принципі, таке і контроль на відділ освіти, заступника і постійну комісію з питань бюджету. Немає запитань, пропозицій до проекту рішення? Якщо ні, тоді голосуємо. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, і останнє. Шановні колеги, до нас надійшла заява від нашого депутата Грушин Тетяни Володимирівни, де вона просить відповідно до пункту 2 частини 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад, просить, щоб ми припинили її повноваження достроково у зв'язку з сімейними обставинами. Людина прийняла таке рішення. Тетяна Володимирівна, ми з Тетяною Володимирівною зустрічалися, говорили. Ну, є свої, каже, там об'єктивні, суб'єктивні причини. Я знаю, єдине, що ми можемо зробити, це подякувати Тетяні Володимирівні за той час, який вона провела з нами. Ну, вона з роботи не йде, вона стається працювати, але складає повноваження депутата селищної ради.
Тому Тетяна Володимирівна, щиро дякуємо за роботу на сесіях і за те, що ви ходили на сесії, голосували.
А що це секрет?
А?
Це секрет чи ні?
Я вам сказав по сімейним обставинам, що ж я пальці двері не можу.
Слухайте, це
Ми не відкладемо.
Тоді, шановні колеги, проект рішення достроково припинити повноваження депутата Лугинської селищної ради восьмого скликання Грушник Тетяни Володимирівни у зв'язку з її особистою заявою про складання повноважень, вивести Грушник Тетяну Володимирівну зі складу постійної комісії селищної ради з гуманітарних питань, регламенту, депутатської етики, місцевого самоврядування, законності, правопорядку і прав людини. Направити дане рішення до Лугинської селищної територіальної громади, ой, виборчої комісії для проведення заміщення депутата. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято.
Це право чоловіка.
Шановні колеги, всі питання порядку денного ми з вами розглянули.
Слухайте, це якби все було б нормально в державі, це коли вибори були б вже до місцевої?
Можливо,
То вже мали бути.
25-го.
25 цього числа.
Да.
Жовтня, 25 жовтня.
Ну, воно 1 січня вже пройшло.
Цього числа, що має бути, так? Да? Уже було б почало наші Я маю
Да, будь ласка.
Шановні колеги, я буквально декілька слів. Ви цього не прочитаєте в інтернеті, ви цього не прочитаєте в засобах масової інформації. Відбуваються масштабні реформи. Коротше, то, що почав Кучма з колгоспами, завершує влада в цьому році. І вишенька на тортик – це реформа МСЕК, яка, якщо не стосується кожного сидячого, то якщо не прямо, то опосередковано. Бо якщо ми не маємо групи інвалідності, то має хтось родичів і що. Що робити з 1 січня людям, куди бігти, що робити, куди звертатися? Питання, я вам декілька слів скажу. Значить, згідно реформи МСЕК, з 1 січня 2025 року МСЕКів немає, будуть функціонувати експертні команди з оцінювання функції, ну, коротше, щось таке мудре, як обично написано, експертні команди. Значить, МСЕКи розформовані, і їх немає. На базі Кабінет міністрів визначив 285 закладів охорони здоров'я, які будуть займатися, ну, скажімо, цим функції на них будуть покладені бивших МСЕКів. В нашій області це 10 лікарень. Давайте так, щоб вони не були 5 обласних, і ті, що були обласна лікарня Горбачевського, потім психіатрична, онкодиспансер, дитяча обласна і ще. І
Чотири кластерні: Коростень, Новоград Волинський, чи Звягель зараз називається, Бердичів і Житомир. І із загальних лікарень попав Овруч, і я думаю, що як віддалений, ми були з вами до Овруцького МСЕКу, зараз ми з вами будемо відносити до Овруцької лікарні. Директорами МСЕКу, так називаємо по-старому, чи завідуючим МСЕКом, зараз призначені головні лікарі цих лікарень, головні лікарі чи медичні директори, і на цьому поки все. Сформовані експертні команди. Значить, вчорашня постанова Кабінету міністрів вчора була опублікована, що всі чоловіки віком від 22 до 60 років, які отримали групу інвалідності до 1 січня 25 року, мають пройти повторне оцінювання до листопада місяця слідуючого року. Незалежно від того, я так розумію, що незалежно від того, під час війни чи 40 років назад ти її, це, але ти повинен будеш перед цим. Змінився порядок
І незалежно від групи.
А?
І незалежно від
Незалежно, друга, третя. Перше, напевно, пожиттєво зараз її не буду чіпати. Тепер змінився порядок направлення. Уже не буде ніяких посильних листів, значить, порядок визначення особи буде визначати сімейний чи лікуючий лікар. Тобто людина, яка має бажання чи оформити, чи переоформити групу, йде до сімейного лікаря, і він приймає рішення направляти документи в електронному вигляді кудись в електронний кабінет, скажімо, Коростенської міської лікарні чи Овруцької міської лікарні. Як воно буде далі, життя покаже. Но крім цього, більше ніяких механізмів не написано. Щоденно відбуваються якісь наради, семінари, скануються паперові справи, переводяться, оцифровуються їх у ці. Хто як буде направляти, хто як буде. Ну, я собі, проробивши у медицині з 83-го чи з 84-го року, туго уявляю, як сімейний лікар направить посильний лист на цей, умовно, з травматології якоїсь чи без руки, без ноги і тому подобне, як він опише статус і як цей, які потрібно документи до цього підчіплювати. Про це ще історія умалчує. Ну, дасть Бог, розберемося з цим, якось воно буде. Але все одно потрібно буде ті бумаги збирати. Я вам так скажу, що виписок Нікуди не дівайте, хто десь лежав по обласних лікарнях, хто десь вибирав, бо ці виписки знадобляться вам в послідуючому, як більше нічого не збереглося. І я, наприклад, не розумію ту експертну команду, яка буде створювати. Сказали, ти, Чорний, будеш директором СЕКа, бо ти директор лікарні, а Павло Антонович буде замістителем, бо він там на прийомі. І ми зберемося, і ми визначимо групу інвалідності, і чи треба її, чи не треба. Ну, коли ми не проходили навчання і не знаємо близько, як оцінити функцію втрати працездатності, це зовсім трошки інше. Ну, реформи є реформи, ми нікуди не дінемося. От ми з вами постійно говоримо, це незаконно, це незаконно. От Володимир сказав, це незаконно закрити бібліотеку, незаконно. А законно було закрити дільничі лікарні, школи, це було законно, але нас ніхто не питав і позакривав, і на цьому все закінчилося. Так само законно розформувати, ніхто нас не питає, закрили і завтра ж дня. А законно, я хочу вас попитати, це так віртуальне питання, чи дурнувати. А законно зробити реформу зараз швидкої допомоги? Ще мало того, що роблять зараз, проводять вже ці дні реформу екстреної медичної допомоги. Значить, зводиться до того, щоб зробити маршрутизацію пацієнта. Тобто не по закону в найближчий лікувальний заклад, а туди, який буде визначено по маршруту. Тобто, умовно, хворий вийшов, то маршрут його буде вести в Рівне. Бо Рівно заплатить якийсь діагностичний центр, щоб відвезли туди, і їм буде вигідно, а довезуть вони його туди. І чи хворому це зручно? І завтра, післязавтра ми стикнемося ще з одною реформою екстреної медичної допомоги. Так що в такий вік живемо, то що законно, незаконно ніхто нас не питає. Але ми повинні все одно якось виживати в цих умовах. Тому давайте так, щоб не портити настроєння друг другу на Новий рік, в слідуючому році будемо розбиратися, хто законно, хто незаконно, що будемо закривати, і все одно треба якось виживати. Дякую за увагу.
Ні.
Доповнення до слів ще Сергія Антоновича. Ще в зв'язку з цим реформуванням МСЕК будуть внесені зміни до закону України, статтю 23 про військовий обов'язок і військову службу. Пункт 9, пункт 14, там, де буде підстави для надання відстрочок військовослужбовцям. І це буде вже знову.
Є в когось ще бажання виступити, щось оголошення зробити? Будемо догадувати нас. У мене єдине прохання до старост. На хвилиночку залишитись, буквально на хвилиночку. Павло Анатолійович, я це просто сиджу і згадую, дивіться, у Лепетівському Старостинському округу на протязі цілого року працювало, окрім тих працівників благоустрою, працювало ще два чоловіка. І, ну, я не, ну, зараз, можливо, там немає, може, староста мене поправить. А? І конче, так. Хто б, ні, ні, я зрозумів, дивіться, хто б не звертався, окрім тих працівників благоустрою, які зараз рахуються, на протязі року старости звертаються, укладається цивільна правова угода і беруться люди на виконання тих чи інших робіт. Ну, ще не було, я, здається, нікому ще не відмовив. Може, Зоя Григорівна, вам.
А ви за коня старости доплачували?
Доплачували. Да. Всі питання порядку денного ми розглянули. Я щиро дякую всім за роботу, за розуміння, за терпіння. Ми перебуваємо напередодні новорічних свят, тому вас всіх з цими святами, якщо їх можна назвати святами, як Бог нам уже дав, так ми його і протягнемо цю лямку. Але всім вам міцного, міцного здоров'я, нам терпіння, перемоги і надії на майбутнє краще. На цьому наше засідання завершено.